Як бути успішним у всьому? Для того, щоб розібратися в цьому питанні, треба зрозуміти для себе, що таке успіх. Успіх – це виконання поставлених цілей. А тепер давайте розберемося, що нам говорить Біблія, як бути успішним у всіх сферах нашого життя. Для цього ми звернемося до першої книги царів, другий розділ з третього по четвертий вірш. Читаємо. «Я йду дорогою всієї землі. Будь сильним і стань мужчиною. Ти дотримуватимешся застережень Господа, свого Бога, щоб ходити його дорогами, виконувати його заповіді, постанови і суди, записані в законі Мойсея, щоб ти знав, як тобі діяти у всьому, що тільки тобі заповідаю, аби Господь виконав своє слово, яке говорив мені, обіцяючи, якщо збережуть твої сини свою дорогу, щоб ходити переді мною, вправді всім своїм серцем і всією своєю душею, запевняючи, не вгубиться тобі чоловік на троні Ізраїля. Слова, які ми щойно прочитали, були останніми словами перед смертю славетного царя Давида, який звертався до наступного царя Ізраїлю, свого сина Соломона. Як ми знаємо зі світової історії, Соломон настільки був успішним царем, що він розвинув економіку своєї держави до максимального левелу. Тому що написано в Біблії, що срібло було рівноцінно камінню. Люди з різних країн та континентів приїжджали до нього по консультацію, як управляти своїми країнами. А також навіть і сьогодні ті книги, які він написав тисячі років тому, є актуальними для багатьох бізнесменів та мільйонерів. Тож які принципи ми можемо взяти для себе з тієї формули, яку цар Давид передав своєму синові Соломону? Перше – бути твердим та мужнім. Друге – дотримуватися слов Господніх. Третє – вправно їх виконувати. І четверте – бути щирим у своїх стосунках із Богом. Тож я бажаю тобі бути успішним у всіх сферах свого життя. І знай, що ця книга допоможе тобі це зробити.